Бригада Романа Городенського тримала оборону Павлополя. Після кількох діб жорстоких боїв з окупантом морпіхи змушені були відійти до Маріуполя і тримати оборону там, на місцевих заводах. Але сили ворога чисельно переважали, і місто все більш оточувалось.
Самий тяжкіший момент, який ти не можеш передати, коли твої побратими вмирають у тебе на руках. Саме важче і саме тяжкіше, тому хлопці робили все для того, щоб вони не прийшли далі. Головне їх споминати і згадувати, і говорити, що вони герої, ті, хто полягли за нашу державу.
Знищення українського Маріуполя розпочалося з російських бомбардувань фабами і артилерійських обстрілів цивільної інфраструктури та житлових кварталів. Будинки складалися і горіли, дивилися чорними очима наскрізних дір. Не минало хвилини, щоб у місті не гинули люди. Скоро Маріуполь перетворився на примару, а мешканці у підвальній тіні, що дивом виживали. Інколи вибирались на поверхню, аби поховати колишніх сусідів в палісадниках і на подвір'ях, і знову повертались під землю. Мерзнути, пити воду з батарей, харчуватись чим доведеться і молитися, аби це пекло якнайшвидше завершилось.
Прямое попадание.
Саме про цей важкий період життя звичайних маріупольців в блокаді, їх взаємодопомогу і волонтерство, а також про героїв, що тримали місто ціною власного життя, американські кінематографісти зняли фільм «Маріуполь Дефендер». Його вже побачили в Австралії, Європі і Америці. Перший показ в Україні відбувся в Одесі, де наразі перебувають і реабілітуються захисники Азовсталі і заводу Ілліча.
Наші колеги з Америки попросили нас зробити прем'єру в Україні. І ось ми вирішили зробити це в нашому рідному місті. Мабуть, ми прокрутимо ще в декілька містах України.
Я хочу цим фільмом показати людям, що ті бійці різних підрозділів, це тридцять шостої бригади морської піхоти, це першого окремого батальйону морської піхоти, п'ятсот першого, п'ятсот третього, сімнадцятої танкової, нашої поліції, про всіх героїв, про тих, хто знаходився в Маріуполі. І вони зараз на даний момент ще всі знаходяться в полоні.
Кожну хвилину і секунду українські кіборги-морпіхи повторювали «хто як не ми». Тоді, згадує Роман, разом з побратимами вони розуміли своє призначення – стояти до останнього, аби зупинити російську навалу і відбити атаки ворога за будь-яку ціну. Інколи вона була занадто важкою.
дванадцятого нуль четвертого, як нас з заводу Ілліча взяли в полон. З одного заводу е, Ілліча взяли тисячу двісті п'ятдесят чотири чоловіка. Це тільки завод Ілліча, не вважаючи е, тих, кого ще взяли на Азовсталі. Було зовсім погано, у мене в пліну почався перший раз сепсис, мені відрізали руку повністю, тому що вона така була, як місяць в воді пролежала, тобто там уже шкура відлазила. І мені сказали, або в тебе є два вибори, або ми тобі відрізаємо руку, або ти через пару днів загинеш. І потім, десь згодом через дві, дві неділі у мене почався ще один сепсис. І мені сказали, що все, тобі пару днів, і мене кинули на обмін. Я
Явити російські злочини проти людяності і показувати наші спалені й понівечені міста, тисячі сіл, що стерті вщент – ось завдання очевидців війни. Якомога більше спогадів і публічних свідчень незабаром стануть вагомим доказом у справі Міжнародного суду проти російських нелюдів, кажуть творці фільму, волонтери і наші захисники.